Друзі, прийшов час міняти тормозні колодки спереду. Я їх намагався ще минулого разу поміняти, але е, у мене тоді виявилося, що потрібно міняти було диски. Диски я замовив на е, розборки. Вони там коштували шістсот гривень. Нові, я узнавав, коштують тисячу шістсот гривень. Колодки у мене я ще минулого разу купив. Дивіться, е, я подивився в своїх записах, мої тормозні диски до, з дві тисячі п'ятнадцятого року я їх не міняв. За цей час я пройшов двісті п'ятдесят тисяч. Я думаю, що таку детальку можна замовити і на розборки. Вона може менше пройде, але, ну, знаєте, такі відстані. У мене там, звичайно, все і зносилося, було зношене, скоби, пальці, направляючі, там потрібно було е, все під заміну, тому я минулого разу не зробив. Колодки злизались <laughs> майже в ноль, вони вже такі були, як залізні, е, трошки, коли по сирій погоді я їздив, вони трошки пищали. От, коли вскрили тормозний циліндр, там з одного боку теж потрібно було міняти ремкомплект. Я поміняв, купив новий ремкомплект сто двадцять п'ять гривень. Купив скоби, одну купив в магазині, тому що більше не було, пішов на ринок і купив іншу. От, скоба в магазині стоїла п'ятсот сорок гривень з направляючими, з пальцями. Там поршеньок теж довелося на одному з циліндрів міняти, тому що він покрився ржавчиною і він би порвав резинки. Купив його за двісті сімдесят гривень і все це поставив на С Т О, на тій, на якій я завжди обслуговуюсь. Чому я не роблю це сам? Ну, тому що, ну, якби люди там займаються, у них там є смазочки різні, у них там є ключі нормальні, <laughs> які вони все це соберуть, там, де потрібно, підмажуть, там, де потрібно, все це затягнуть, там, де не потрібно, не будуть затягувати, подивляться вузли. Я якби там не розумію, і мені там своїми ключами тими, ну, під під'їздом не досить зручно все це робити. За роботу я дав сто шістдесят гривень, мені там все чітко е, поміняли на одно, на одному боці поміняли мені цей поршень, поміняли, е, це, е, оце, е, поміняли ремкомплект, поміняли поршень. З іншого боку все працювало, все добре, ну, не став його трогати. От, е, собрали мені скобу, довелось повернути ту, що я в магазині брав. Виявилося, що вона впирається, ну, трошки нестандартна, виявилося, що вона впирається в диск і, ну, якби, ну, брак виробництва. У мене, слава Богу, прийняв її Продавець, хоча її там вимазали, я взяв на ринку по п'ятсот гривень, оця скоба стоїть. Е, і ну, все це, все це мені зі, зібрали і поставили. Ну, от так от. Ходить воно, в принципі, досить довго все. Ну, тормозна система на машині має бути справна. Ззаді я все зробив ще, е, як тільки приїхав в Київ. Спереду я заглядав туди, як забирав машину з Харкова, але зараз усе зробили мені на СТОшки. Все чітко, все класно, якісно. В цілому вийшов ремонт мені, робота тисяча сто шістдесят і десь на дві з половиною вийшли запчасті. Будемо їздити далі. Підписуйтесь, коментуйте, все буде добре. Пока.